За те, що ми можемо славити Його святе ім'я. Я хочу прочитати з книги пророка Ісаї, шістдесят перша глава, десятий вірш. Радісно буду втішатися Господом, звеселиться душа моя в Бозі моєму, бо Він одягнув мене у шати спасіння, одежею правди одяг мене. Як нареченого <clears throat> як, е, одяг мене, як нареченого, поклав вінець і як наречену прикрасив дорогоцінностями. Бо як земля родить рослини свої, і як сад вирощує насіння в ньому, так Господь виявить правду та славу перед усіма народами. Слава нашому Господу! Будемо радіти в нашому Господі, що Він нас спас, Він нам допомагає, виходить на зустріч. І Він не, не ну, пораділи та й все, та собі, ну, порадів та й. Але Господь не тільки тому, що ти радієш, але тут ти виконуєш волю Божу, і Він одягнув мене у шати спасіння, одежею правди одяг мене, як нареченого, поклав вінець і як наречену прикрасив дорогоцінностями. Слава Богу! І Господь не обділяє свою церкву духовними дарами, не обділяє, як ми були на молитві, Господь благословив. Брати і сестри свідчили про те, який благ Господь. Слава Богу! Оце ці одіяння, які дає Господь. Не колись там, що, ну колись там, ти собі там ходи, надійся там, колись там тобі буде. Не колись. Ми приходимо і ми чуємо свідоцтва братів і сестер. Ми чуємо, як Бог ісцеляє, як Бог допомагає. Слава нашому Господу. Але ми, люди, ми, так мовити, заключені у цьому тілі. Так Господь нам дав, щоб ми жили у цих тілах і прославляли Господа. І у нас є або якісь там немочі, або в чомусь брат чи сестра охладіли. Ну, наприклад, якийсь день не помолився, якийсь день пропустив, не почитав Слово Боже. І Слово Боже дає також і на це відповідь. Також пророк Ісаїя пише у сороковому розділі, в тридцятому вірші. Навіть юнаки стомлюються і знемагають, і молоді люди падають, а ті, що надіяться на Господа, відновляться в силі.
Піднімуть крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знеможуть. Для кожного є вихід. Це... І тут також Господь говорить, читаю я Слово Боже, я стою тут не для того, щоб придумувати щось, так як люди якісь проводять лекції і придумують. А це не лекція, це ми читаємо Слово Боже, а Слово Боже каже, що Господь Ісус Христос має глаголи житті вічної, життя вічного. І хто звертає свою увагу у цьому житті, тому що е, близьке время, і благий Господь, що Він нам напоминає, що е, оце тобі потрібно так, як ми слухали проповідь про віру, да? перед, перед цим, щоб ми укріпилися в вірі. І хай нам Господь допоможе. Я хочу ще читати Слово Боже. <clears throat> Це е, Євангеліє, верніше, посла, із Євангелія, послання Єфесянам святого апостола Павла, з п'ятого, з п'ятого розділу. Що нам хоче сказати апостол Павло? Отже, будьте наслідувачами Божими, наслідувачами Богові, як улюблені діти, і живіть в любові, як і Христос полюбив нас і приніс себе самого за нас, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. А блуд і всяку нечистоту і зажерливість нехай навіть і <clears throat> не згадуються між вами, як личить святим. Оце е, хочу звернути вашу увагу, що цей світ, він живе цим, то блудом. А як нема що про блуд балакати, то давай про їду побалакаємо. Ну, так все, це в цьому світі це нормально. То Господь нас учить, щоб ми так не поступали. І далі говорить через апостола Павла. Також лихословля, марнослів'я та жарти не личить вам, а краще подяка. Отак ми, буває, балакаємо, ну, як кажуть, У народі, ну, весела людина, да? Це хорошо, так, не скучно. А Господь нас учить, щоб ми, а краще подяка, щоб ми дякували Господу. Тобто ти такий е, можеш повеселити, там, пожартувати, пожартувати, а ти краще подякуй Господа і побачиш е, кращий путь, який предлагає тобі і мені Господь. Бо знайте, що жодний блудник, чи нечистий, чи зажерливий, який є ідолослужитель, не має спадщини в царстві Христа і Бога. Нехай ніхто не зводить вас марними словами, бо за це приходить гнів Божий на синів непокірних. Тож будьте їхніми, тож не будьте їхніми спільниками, бо ви колись були темрявою, а тепер світло. В Господі поводьтеся, як діти світла. І те, що попереду я прочитав, що Господь хоче, щоб ми звертали уваги, то то не є світло. Тобто блуд, зажер, зажерливість, лихослів'я, марнослів'я та жарти. Отак ми, е, буває, там собираємося, там, ну, можливо, я припускаю таке. І своїм, своїми розмовами пішли в другу сторону, не про Господа, не про Дух Святий, не про дари Духа Святого. Пішли десь собі там ходимо, так образно, а це Господу не угодно. І бо Він каже, бо ви колись були темрявою, а тепер ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла, бо плід Духа є всякій доброті, справедливості та правді. Досліджуйте, що приємне для Бога. Ми добре досліджуємо вдома, лягли собі, та й приємно нам так добре в кроваті. Теж такі в нас є познання. Поїсти добре, якісь розваги теж. Або поїхати там, подивитися місто Вінніпег, ну такі є у людей різні. А Господь говорить, що досліджуйте, що приємне для Бога. Не беріть участі в неплідних ділах темряви, але краще викривайте їх. <clears throat> Бо навіть соромно говорити те, що роблять вони таємно. Все, що викривається, стає видимим.
Від світла, бо світло робить все видимим. Тому і сказано: встань, сплячий, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Тож пильнуйте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час дні лукаві. Тому не будьте нерозумні, але пізнавайте, що є воля Божа. І не впивайтеся вином, яке доводить до розпусти, а сповнюйтесь духом, повчаючи самих себе. Отут хотів би зауважити, так мені ж не розказав там той брат, або той служитель, або ще, от не розказав. А тут, оказується, повчаючи самих себе псалмами і славослов... славословленням і піснями духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкорюючись один одному в страхі Божому. Слава нашому Господу! Отак, отак апостол Павло навчав Єфесян. Але на сьогоднішній день ці слова актуальні і для нас, тому що ми йдемо за Господом і ми е, вивчаємо Євангеліє, і ми дивимося те, що було тоді сказано і актуальне на сьогоднішній день. І ще прочитаю також далі, <clears throat> з двадцять другого вірша. Жінки, коріться чоловікам своїм, як Господу, бо чоловік є голова жінки, як Христос голова церкви. Він же і Спаситель тіла. І як церква кориться Христові, так і жінка, і жінки своїм і жінки своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистивши її водною купівлі, купі, купіллю в слові, щоб поставити її собі славною церквою, яка не має ні плями, чи вади, чи чогось дрібного, але щоб була свята і непорочна. Так повинні чоловіки любити своїх жінок, як свої тіла. Хто любить свою жінку, той любить себе самого.
Бо ніхто ніколи не, не, не зненавидів тіла свого, а годує і гріє його, як і Христос церкву. Бо ми члени тіла Його, від тіла Його і від кісток Його. Тому залишить чоловік батька свого та матір і поєднається з жінкою своєю, і обоє вони будуть одним тілом. Це велика таємниця. Я говорю про Христа і церкву. Отже, нехай кожен з вас любить свою жінку, як себе самого, а жінка нехай боїться свого чоловіка. Оце е, п'ятий розділ научає нас поводитися як діти світла і сповнюватися теж Духом Святим і любити один одного. Тобто чоловіки мають любити своїх жінок, як собственні тіла. А Господь учить нас, що ми повинні, це приклад, це не тільки до, для женатих, да? Ні, це приклад, що ми повинні любити не тільки, це близька людина для нас, жінка і чоловік, це самі близькі, тобто ближчих вже немає, вже ближчі це йдуть вже далі діти. І Господь навчає, що ми, як собственні тіла, маємо любити своїх цих таких близьких. То нехай нам Господь допоможе, щоб у нас любов була перш за все на першому місці. А Слово Боже уче і говорить, що Господь Бог є любов. Амінь. Помолимося.